Пам'ятник привітанню. Анатоль Федірко знову дивує чернівчан. Буковині бракує 90 мільйонів, аби відновити все, що порушила вода у 2008 та 2010 роках. Старий ремонтують і новий вже будують. Міст в селі Атаки запрацює на повну потужність вже за місяць. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Міст в селі Атаки відремонтують до Дня Незалежності. Нагадаємо, переправа через річку Дністер, яка з'єднує дві області – Чернівецьку і Хмельницьку, навесні почала руйнуватись. Зараз ремонт на завершальній стадії. Відремонтований міст, обіцяє підрядник, буде набагато міцнішим і зможе витримати навантаження в 4,5 рази більше. Але тим не менш, владники розглядають і можливість будівництва нового мосту.
Робота йде. Ще зовсім нещодавно завершили ремонт правої сторони мосту, тепер інтенсивно працюють на лівій.
В данный момент армируем тротуар. После этого будет еще накладываться еще одна сетка повторная. После этого будет еще сетка на полотно. По завершению будет гораздо лучше, чем было до этого. Поверьте уж нам.
Цей міст обійдеться приблизно в 20 мільйонів гривень. І це, запевняють владники, оптимальніша ціна, яка поєднується із хорошою якістю.
Наше предприятие занимается обследованием, испытанием мостов, проектированием и ремонтом. И не хочу хвастаться, но на Украине и в России, мы работаем в России, лучше предприятия по ремонту мостов просто нет.
Я думаю, що в намічений термін, це до Дня Незалежності, ми повністю відкриємо рух по цьому мосту. Причому, значить, після ремонту навантаження, допустимі на міст, збільшиться, ну, принаймні в 4,5 рази.
Відремонтований міст служитиме ще як мінімум 25 років, запевняє підрядник. Разом із тим, як альтернативу, шляховики розглядають можливість збудувати і інший міст. Завдовжки 4 кілометри він забезпечить більш зручне сполучення двох областей в об'їзд населених пунктів. Вартуватиме така переправа понад 650 мільйонів гривень.
Передбачається черговість будівництва, тобто в першу чергу зроблять по дві смуги для того, щоб пустити, ну, планується. Вартість першої черги орієнтовно становить 400 мільйонів гривень. Але це мова йде про передпроектні розробки. Наразі готується завдання і буде проведено тендер на визначення підрядника на проектні роботи, який в цьому році приступить до виконання проектних робіт.
Начальник служби автомобільних доріг також повідомив про початок ремонту об'їзної дороги Хотина. Зараз там укріплюють дорожнє полотно, а з наступного тижня магістраль почнуть асфальтувати. Роботи обіцяють закінчити вже восени. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
92 мільйони гривень потрібно Чернівецькій області, аби закінчити всі роботи по дамбах та берегах, які постраждали від повені в 2008-2010 роках. Цьогоріч ж наша область отримала лише неповних 5 мільйонів. Ці кошти розподілили між найсерйознішими об'єктами, які вбережуть від води цілі села. Село Йорданешти в 2008 році річка Сірет розділила на дві половини, змила дорогу та берег. Люди не могли дістатися своїх осель.
Абсолютно здесь ничего не было, здесь полностью смыло смыто, дорога проходила через огороды вот этих людей.
Вода вже діставалася мосту та будинків. Аби врятувати їх, вирішили тут не просто укріплювати береги, але й вирівнювати русло та створити декілька порогів, які могли б стримати силу потоку та відхилити його від людських помешкань. Проект масштабний і потребував великих грошей, яких місцевий бюджет не мав.
Без помощи из государственного бюджета, из столицы ничего бы, наверное, не получилось. Это серьезные деньги, серьезные вливания. Мы понимаем, что такие же проблемы имеют, ну, наверное, если брать от Путилы до Тереблеч, где-то везде эти проблемы есть. Есть они, и Сирет такой, что он создает большие проблемы на сегодня. Так что, а нам повезло вот так.
Гроші знайшло Дністровсько-Прутське басейнове управління. Зараз тут працюють за спеціальною технологією – біологічною. Фундамент для берегоукріплень роблять з вербових гілок, які проростуть з часом і триматимуть землю корінням.
Кошторисна вартість його всього є 4,5 мільйона. На даний момент це один із, ну, таких в роботі об'єктів. Є їх багато, але цей фінансується.
Таких об'єктів, які потребують негайного втручання та вливання грошей, на Буковині багато. Адже після повеней 2008 та 2010 років зробили лише найнагальніше. Потім підрахували, для того, щоб завершити всі роботи, потрібно більше 90 мільйонів гривень, яких у держави немає. Щороку фахівці ділять отримані гроші на невеличкі порції і намагаються зробити найскладніші об'єкти. Але це загальну ситуацію не рятує.
Є підмито, щоб виконати роботи і залагодити цю ділянку берега чи ділянку дамби можна малими коштами, то після наступної повені воно в 10-20 разів збільшується затрати.
За неповних 5 мільйонів, які Чернівецька область отримала цьогоріч на берегоукріплюючі та руслорегулюючі роботи, фахівці будують дамби в Йорданештах Глибоцького району, в Тарасівцях Новоселицького та Довгопіллі на Путильщині. Все інше робитимуть в кращі часи, коли буде більше грошей. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Прутський водозабір на Буковині таки фінансуватиме німецький банк. Щоправда, на обіцяні кошти чернівецькі чиновники чекають вже кілька років. У міській раді пояснюють, тепер затримка за документами. У департаменті житлово-комунального господарства розповідають, гарантом цій справі, як і раніше, виступає Кабінет міністрів України. Тому заспокоюють, шлях до отримання коштів може тривати 3-5 років. На Буковині очікують, що фінансування розпочнеться з 2014 року. Перший етап – це 17 мільйонів євро. Загалом німецький банк має виділити 50 мільйонів євро.
У нас же є погодження всіх структур державних, окрім Національної комісії по регулюванню комунальних послуг. Від нас вимагають, щоб ми зробили план наших цих дій. Зараз ми ці питання відпрацьовуємо. І вже є напрацювання по Білій, по Ленківцях 1, по насосній станції Зала Магала працюємо і по Кварцу. Якби гарантом виступала муніципалітет, питання вже б давно було вирішене. А оскільки гарантом є Кабінет міністрів, уряд України, а це вже є постанови, де потрібно видержати всі ці пакет документів.
Гутен Морген – рідне місто. Так називається новий арт-проект від Анатоля Федірка, відкритий сьогодні у Чернівцях. Інсталяція складається з образів пані та пана минулого століття, які при зустрічі люб'язно вітаються. Задум художник виношував 2 роки, однак втілив його тільки зараз. Відтак результатом задоволений.
Від сьогодні на вулиці Ольги Кобилянської розташовується арт-інсталяція у вигляді силуетів двох людей. Автор проекту Анатоль Федірко каже, створив інсталяцію, аби повернути сучасним чернівцям класичні образи міста початку ХХ століття. Для цього використав листівки того часу.
Повірте мені, що ці поштові листівки початку ХХ століття, чи у Львові, чи у Києві, чи у Відні, не мають тих образів стафажних фігур, тобто самих жителів цих міст. Просто загальні плани міст, як мають Chernivtsi. Це фантастичне місто. Ні Львів, ні Відень, повірте мені, не мають того креатива. Таке враження, що Chernivtsi були Голлівудом в Австро-Угорській імперії.
Силуети людей розташовані на бруківці, яку Федірко привіз із Відня. На ній є шилінг, потерши який можна загадати бажання. Воно, за словами художника, обов'язково збудеться. Свою мрію він уже озвучив.
Мені позавчора було видіння, приходила Ольга Кобилянська і каже: Федірко, попроси секретаря міської ради Михайлішина Віталія Михайловича, щоб якось поставив питання на сесії і повернули історичну назву вулиці імені мого, щоб вона знову стала панською.
Хоча панство в Чернівцях, за словами художника, завжди було в дефіциті, сподівається, що ця інсталяція допоможе чернівчанам нагадати, ким вони є насправді. З цим погоджуються і культурні діячі міста.
Панство ще не усвідомило себе не усвідомило себе повною мірою панством. А в принципі у нас воно є. А нашому місту потрібно якнайбільше пам'ятників. Думаю, що і цей буде прикрашати його.
У чернівчан ставлення до проекту різне. Втім, кажуть, якщо інсталяція зроблена не на кошти міста, то має право на існування.
Я рахую, що це непоганий подарунок, якщо від нього особисто. Лиш би не за кошти державні, наші.
Спонукати, щоб ми любили своє місто. Якщо для цієї цілі, то потрібно.
Милуватися інсталяцією чернівчани зможуть в будь-який час на вулиці Кобилянської. Вона, за словами Федірка, свою локацію не змінить. Ірина Мороз, Уляна Вітюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
День добреників або ковбаски такси, тобто хот-дог. Саме цей відомий символ швидкого харчування сьогодні святкує день народження.
Достовірно невідомо, коли з'явився хот-дог, але полюбився він майже у всьому світі. Популярність цей сендвіч здобув завдяки тому, що він швидко тамує голод та нехитрому рецепту приготування.
Когда не успеваю на обед, то да, сюда можно заехать, вкусный лаваш съесть. Хот-дог в лаваше.
Рецептів хот-догів досить багато. Від класичних із сосискою, кетчупом та гірчицею аж до зовсім незвичайних із додаванням соусів, гарнірів та овочів. Але в більшості закладів швидкого харчування рецепти досить схожі.
Булочку, розігріту сосиску, додаємо трішки гірчиці, салат з капусточки, огірочки і заправляємо кетчупом. Хот-дог готовий.
Але часом трапляються і досить оригінальні.
Це йде у лаваші салат з капустою, огірки свіжі, помідори, соус білий, червоний і копчені сосиски дві штуки.
В Америці, де хот-дог є національною стравою, середньостатистичний житель з'їдає 60 цих сендвічів на рік. За 12 місяців країна споживає до 70 мільярдів. Українці ж хот-дог люблять, але смакують ним рідко. Тому в день народження хот-догу біля яток з їжею не було великих черг чи бійок за іменинника. Людмила Григорчук, Михайло Богданюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!